Шановні українці, брати і сестри, від імені Духовного управління мусульман України Умма вітаю вас з 33-ю річницею незалежності України. Україна об'єднала представників різних конфесій та етносів, і в цьому є наша сила. Якщо ми вміємо домовлятися, разом будувати нашу батьківщину, то жоден ворог не зможе нас подолати. Незалежність – це передусім готовність та зрілість не чекати на чиюсь ласку, а брати свою волю в власні руки та відповідати за свою країну. Війна триває, боротьба триває. Нам треба звільнити окуповані території та звільнити нашу країну від загарбників. Я вірю, що Всевишній дасть нам цю перемогу та гідне майбутнє. Нехай Всевишній береже українців, нехай Всевишній береже Україну, дає нам миру та найкраще майбутнє.